Всім привіт, дорогі друзі, підписники нашого каналу. Ось і настав день молотіння пшениці. Будемо молоти зараз пшеничку, вже ячмінь люди молотять. Сьогодні в нас 5 серпня, на вулиці 2 година дня і 32 градуси тепла у тіньочку. Так, підготували комбайн у міру своїх можливостей, наскільки гроші дозволили. Ну таке там, перемазали, десь щось підклепали, поки що клепаємо, бо тому що на більший ремонт грошей не вистачає. Так, ну таке, колеса понакачували, колесо так ми не знайшли, ставимо з прицепчика нашого однотонного. Ну, грубо кажучи, з ПТС, якщо можна так сказати. Колеса в нас із військової техніки перероблені на що підходили на ниву. Марка колес І-159, кому цікаво. Я ж кажу, так потроху підробили, там вроді би в минулому році в радіаторі повний радіатор листя був, там писали, що миші, але якби миші були, так якби там якась би там, ну, пух якийсь був, ще щось би там таке було. А то там і гайки, і болти, я ось пилососом ми з братом витягували, там що хоч було. Ну тобто, навряд чи це миша, бо тому що ну як миша буде гайки тягати туди? Ну це, ну, намерено. Я ж кажу, якась би травичка була, ще щось було, якщо б це була миша, ну, вона б не могла саме листя туди перти. Якщо б вона гніздо робила. Ви ж знаєте, як у полі знаходите, там вже що хочете, і бумажки, і до бумажків, все що хочете. Тут чисто саме листя. Як зменю хто нагріб і затовк його туди. Так, така в нас нивка. Ось у нас оце ось пшеничка. Останнє, що ми молотили, це ми молотили сонях. Ну, як вийшло, бо тому що вручну там не було коли нам його вибивати. Так, а це вже прийшов час пшениці, вже сухенька, класна. Ось така пшеничка в нас в цьому році без нічого, на жаль. Ні бризкання, ні від бур'яну, ні від чого взагалі. Ні карбаміду вона не бачила. Ну, бідненька, бідненька. Мабуть, брат тут буде починати. Так що підпишіться, поставте лайк. А ми будемо починати. Молотили в минулому році сонях оце так, за цією жаткою, там кому цікаво, є відео на каналі.
Турбінка дує, нива молотить. Ах, ні одні хмаринки на небі, вообще погодка. А я зараз буду дивитися, може там підкручувати решета, піднастраювати. Ну, коротше, до речі, на рахунок решет. Ну, хай Бог помагає. А ми з вами зараз підемо дивитися потері. В минулому році підшипник поміняли на вентиляторі. Так. Відкидаємо солому. Ось. Нема нічого. В колосочках. Роздуваємо, розкидаємо. Ну, я, по крайній мірі, не бачу. Тут шелуха. Ні, ось одна зернинка є. Так, ну, в принципі, зате ми додали вітру. І я надіюся, що воно повинно бути чисте. Ну, зараз ми з вами подивимося. Молотимо ми не швидко, кілометра 3 в годину на самій нижчій передачі. Ну да, пшеничка чиста. Тут сотих 3, десь так. Можна сказати, чистенька, але не дуже густа. Сорт не знаю, який пшениці брали в одного чоловіка, а в нього якась сортова, яка саме не знаю. Ось таке зерно. Бачите? І невелике, і не дуже мале. Якраз.
Ну, відносно непогано сипе, але в нас був один рік із люцерною сіяли. Ой, урожайність там була страшна. Як там температура? Температура. Там наші соняхи. Теж я їх бур'ян особливо не взяв. Ніхто не написав, всім важко написати, всі бояться, всі приховують. Але ж, ну, якщо ми знайдемо чим бризкать, ми теж не будемо казати. Ви не кажете, і ми не будемо казати. А ми знайдемо обов'язково. Там далі телятка наші. Тут на дві жатки. Трошки більше, ніж на дві. Сіно і солому будемо тюкувати. Можливо, навіть сьогодні.
А, до речі, переробили бак. Зробили з ЮМЗ. Переробили також обратку. Обратка була ось оцим шлангом, оцим. Зараз закольцювали. Вона йде ось у фільтр назад. Ось чуть-чуть решета прикрию. Там хоч і зерно буде, але нам не прийдеться його віять. Тому ми більший вітер і ставимо. Можна зробити, щоб там взагалі зерна на метр одна-дві штуки було, але тоді воно грязне в бункері буде. О, цепка злетіла. Через стоп розірвався. Цепка, цепка! Цепка на цьому, на наклонній. Ладно, зараз, нема цього шплінта. Зараз щось будемо думати. Поставили цепочку на місце. Буває і таке, так що тут нічого такого. Я ж дивлюся, тоді маси немає такої, як обично і стали. А, вона так, присимай трошки. Все?
Твою мать.
Тож я би не спішив же ж. Все, вирішили проблемку. Поки що. Зняли з вигрузного, якщо комусь цікаво. А потім завтра я, коротше, куплю завтра. Бо не мішає там тільки на вигрузку. Ну, прийдеться знову переставити, ну а що робити? Надо з положення виходить якось. Дай Бог, хай робить далі.
Мабуть, півгодинки й потратили. Або до того щось. Ну, виїхали ми в 2. Зараз не знаю скільки, не скажу. Так, тут все нормально. Вже скоро картоплю копать. Згасає, бачите. Ну, я тут пів прохода, пів жаточки осталось. Вже небагато. Давлення на горять. СМД. Ну, в нас <laughs> кожен рік, щоб без пригод ми виїхали. Це неможливо. І ми ж провіряли, перемазували. Замок стояв, все стояло. Це ж надо так. Ну, а що ж ми хочемо? Старий комбайн уже.
Вже з нього нічого не візьмеш, так що як не одна проблема, так інша. Але що я хочу вам сказати, своє є своє, особливо в нас. Ось ми виїхали, собі змолотили, коли нам треба. Година чи друга година дня, чи дощ, чи не дощ. Ну, понятно, в дощ ніхто не буде молотити, я маю на увазі, що бувають такі періоди. Ну, це в цьому році, що нема дощів, а так же ж ось проміжуток, вікно, треба молотити, а ніхто не приїжджає. Ну, в ітогі воно все висипається. Ну, ви самі знаєте, кому я розказую. А так ось ми завели комбайна, хоч який він там у нас стає, може де місцями гнилий, може де не так і вбираємо, що неправильно робимо. Зате ми самі вбрали, там помучились, поматюхались, поремонтували. Зате ми його вчасно заберемо, ми його не намочимо, нас ні дощом, ні чим, воно не висипеться, нічого. Так що це хто буде казати, що типа нащо ви його купляєте, якщо можна вон на ті гроші нанімати, скільки то років. Ну бери, нанімай, якщо у вас є там конкуренція хороша, у вас їздять, беріть, нанімайте, я ж не проти. А у нас така ситуація, у нас по-іншому не виходить. До речі, в минулому році відео там на годину у нас, я не пам'ятаю, як називається, ну теж про ниву. Теж була безхмарна така класна погода. І в цьому році <laughs> в один в один повторюється на тій самій площі в той самий час. Ох, красиво! Так, закінчили, переїжджаємо на сусідній участок. Чи ділянку, якщо як правильно. Пшеничка в нас в цьому році низькоросла. Через що і не вивалялася. В минулому році була вища і вивалялася.
Ну там ото вроді би щось, не знаю, на відео видно, не видно, цвіте. Ну я ж кажу, в цьому році ми нічим її не бризкали, дорого. Не було фінансів. Ну, на наступний рік вже підготовлюємо яди всякі, може таке будемо бризкати, як все буде нормально. Ну, поки не будемо нічого загадувати. Хто знає, як воно піде. Двигун слабенький. Оце да, оце проблема. Хоч і турбірований, хоч і СМД, але потужності йому не вистачає. Я ж кажу, не спішим, потихеньку, успієм, молотим для себе. Косим максимально низько, тому що потрібна солома. Друзі, не полініться, поставте лайк під цим відео, якщо хто хоче, підпишіться. І напишіть коментар, які у вас в цьому році врожаї і по чому молотите. А якщо точніше, по якій ціні в вашому регіоні молотять. Поки не гріється, а там побачимо, бо не все ще воно там, не все ще листя вилетіло. Не, ну щось водичка пішла, мабуть, таки гріється трохи. Ну, чимало ми в цьому році з братом, ну, я маю на увазі, чимало викидали листя. Що пилососом туди трошки ми цей, що так витягували, ну але таки залишилося там. Ну я ж вам ще раз повторюся, то не миша, це точно. Ви ж знаєте, як миша носить, вона ж туди і сміттячко якесь, і пушок, і травинку занесе. А то нічого взагалі, саме листя, ну не може такого бути. Бо писали люди, може там миші понаносили, ні, не миші. Я ж кажу, ми знаємо, як миші наносять.
І напхано так було, що це, я ж кажу, в минулому році, я не знаю, там, по-моєму, на відео трохи видно було, скільки там листя вилетіло за першим разом. Я не знаю, як ми його не побачили просто. Ну, точніше ми побачили, ну, думали, воно тільки з краю, воно там напхано було. Я ж кажу, гайки й болти повитягували в цьому році магнітом. Ну, не може такого бути. Ну, поки не бачу, щоб кипів. В минулому році ми раз, вперед і назад, і вже закипів у нас. Ну, зараз таки краще стало. Може, пізніше трохи закипить. Ну, зараз подивимось. Будемо наблюдати. Жатку пошти всю перебрали. Ну, там теж є ще по ній проблеми, треба буде робити. Тут у нас небагато десь сотих 30, мабуть, да. Десь около того. Точніше, близько до того. Якби в людей, так сказати, би калим на городах. <laughs> До речі, можна таке відео назвати. Ну, побачу.
Так, народ, ми там не було коли знімати, бо тому що в усіх руки в маслі були. Розкажу, що сталося. Ось бачите, тут у маслі, тут он комбайн у маслі. Порвався у нас оцей шланг, тут оце все ну, коротше, я вовремя побачив, тільки 7 літрів масла вилилось. <laughs>
Да, вовремя. А всього 10.
Ну да, в тому розширительне 10, в цьому ж у нас бачку влазить 10. Коротше, туди-сюди, я тільки-тільки, до речі, у нас трошки підкиплює. Ну, не так, як в прошлому році, ну, ще трохи там є. Поки я воду зносив, відро вниз поставив, назад піднімаюся, все, вже масло такое тут газує. Я ж бігом глушить. Ну, ми там метр від'їхали буквально. Ну, те, що шплінт у нас порвався, ви бачили. Ну, теж таке. Треба буде купити. Зараз зняли з мотовила там, щоб там не знімати, бо там не дуже удобно. Купимо, поставимо. Так що ось таке ось порвав був шланг, знайшли там кусочок шланга оцей. І порвався десь оце в цьому місці був. Ну, натерся більш за все. Я ж кажу, оце все чорне, зараз у маслі. Поставили, завели, поїхали. Ну, в общем, ми не можемо, щоб у нас все спокійно пройшло. За бак я вам казав, дуже удобно. Комбайн став стабільніше робити, він вище топливної у нас. Ну, така простенька підставочка із уголків 20, 25, мабуть, да?
15. Ну там 20 15.
Чи 20, ну таке щось таке. Да. Прикрутили. Бак нам обійшовся 500 гривень на металоломі. У нас металолом продають по 22 гривні. Я вам ще раз кажу, у нас по 22 гривні. Десь є і по 14, і по 10 навіть є, а в нас по 22 продають. Оце нам бак вийшов 500 гривень. Це бак з ЮМЗ. Я думаю, вже повинні були всі зрозуміти. Він під щось теж переварювався, бо тому що оцей штуцер, бачите, ну це вже наше оце ж самодільство. А он де нижня точка. Ну, нічого страшного, ми тут залили скільки?
Давайте мені.
20 літрів в нього завели, він на 90, по-моєму. Чи на 100 літрів. Ну, хватить. Цей ми тепер ось цю систему тестували. Єдине, що ми зробимо, ось сюди розпорочку зробимо. А так все. А цей бак знімемо, буде в нас як ємність для зберігання топлива. Фільтра всі ті самі, обраточку я вам казав, може на відео там погано було чуть. Назад пустили утоплений фільтр, поставили ось назад.
Як ЮМЗ.
Ну, як в УМЗ, як воно повинно бути, бо в нас воно було, у бак обратка була. А ми оце так трошки переробили. По-перше, шланг коротший, і отут нічого не мішає. І, ну, та й удобніше так. І ще якось треба буде нам зробити, отут щось придумати для цього, для злива воздуха. Ну, і да.
Та шланг нахуй.
Так що це поки що так. Зараз заводимо та будемо вигружати.
Забув нажати. Вибачаюсь, хотів вас поставити. Ну, не вийшло. Так, все. Познімали, ось таке ось пшеничка. Коротше, якщо б ще потравили від бур'яна. Десь крисячі какашки взялися. Прикинь, крисячі какашки взялися. Крисячі гівна. Ось. Це, мабуть, от соняха. Серйозно, крисячі. Ну, ось таке ось зерно, кажу, якщо б ми ще потравили від бур'янів, взагалі шикарно було б. Вон крисяче, бачиш? До речі, це до чого я кажу, бо тому що в минулому році ми сонях молотили. Ну ніби б усе ж там повидували, все, що можна, наскільки можна. Ну все одно криси десь знайшли собі місце. Бачите, пшеничка непогана. Непогана. Ну тут десь скільки.
Та скільки не є? Скільки є?
В общем, поважимо, бо це таке. Ну, навіс така важка, це ж жменьку береш і відчувається, що є тут щось. Коротше, побачимо, бо тому що один рік ми намолотили були таку здоровезну кучу, а там ваги ніякої не було. В минулому році непогано було. І все должно бути непогано, бо дощі оце все було. Так що це таке. Кому понравилось наше відео, а ще, до речі, покажу, як тут нас маслом обкидало. Тут оце сюди полетіло воно все. Оце 7 літрів масла. Ну хай 8, 8 хай. Бо там уровень у нас був. І ось що 8 літрів масла роблять. Ось бачите що. Все пообкидано. Все в масляки. Добре, що ми купили мойку. Будемо відмивати тепер. Так що ось такі справи, друзі. Кому сподобалось. А, до речі, мотор обкидало. Кому сподобалось, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте. Всього найкращого, до побачення.